Передали відразу телебачення Рівне один після зустрічі із вами коментарі. І будучи, отут є люди, які були свідками тої зустрічі, а тепер вже ми і бачимо на сайті методичного кабінету відділу освіти, ну, кинута тільки та частина, де зустрічалися люди із Юрієм Євгеновичем Лосіком, там сидів і голова районної ради Киркевич Сергій Васильович. То тільки та частина, де зустрічалися із Лосіком, кинута в інтернет. Остання частина, яка дуже цікава, дуже цікава, і ми привезли, от на третю годину буде відео і аудіозапис отої другої частини, там, де голова районної ради вчив директорів створити, зробити Майдан у Дубровиці. Ви що, не можете, буквально його слова, ви що, не можете звести тисячу людей на е, Майдан у Дубровицю? Ви скажіть, я домовився із керівництвом, це керівництво, яке у нас зараз і в області буде всього два місяці, далі буде зміна керівництва. Ніна Іванівна хай перебуде цей час на лікарняному, а ви теж перечекайте, також перечекайте. Цей відеозапис під'їде, і ми вам копію, ми вам копію залишимо. Його можна взяти і на сайті методичного кабінету Дубровицького відділу освіти. Так, більшість директорів, які там були, ну, якби із-за солідарності, із-за шантажу їм телефонували по десять разів, погрожували оці організатори, організатори цієї зустрічі, погрожували з тим, щоб вони обов'язково їхали. Вони не їхали, вони пленталися з усіма, з усіма у тому числі. Значить, попередні люди, які були, попередні цього. Кушнір Володимир Володимирович працював заступником голови райдержадміністрації, першим заступником голови райдержадміністрації, цей, що вів зустріч, ми, як, як ми бачили по трансляції, так, і потім повернувся, повернувся у ліцей директором. До речі, коли він прийшов, приходив на посаду при реорганізації, він звільнив ось цю людину, Чернюк Ольгу Аркадівну, із займаної посади, яка цю школу після у дві тисячі п'ятому році прийняла, яка текла, які закорочувало, закорочували електросистему, яку грибок з'їдав стіни. Коли ця людина довела школу до нормально, при, до пуття, прийшов голова. Мені люди не скажуть, що, що я це говорю правду. Далі, у дві тисячі десятому році Я не приїхала зводити рахунки. Абсолютно. І хай мене місцеві мої земляки так і зрозуміють. У мене тепер є робота у другому районі, правда. В другому районі я виявилася для Дубровиці непотрібною при тому, що була вчитель-методист, що була відмінник освіти України, що отримала перемогу на обласному конкурсі «Вчитель року», що ж отримала за роботу начальника відділу освіти значок Василя Сухомлинського, міністерський значок. Все це виявилося у дві тисячі десятому році непотрібним. І цього. І е, мене звільнили, тому що я подала в суд. І такі самі, от, наприклад, ось такі самі звернення, із такими самими підписами тих же директорів були і в мене. Але Василь Михайлович Берташ не прийняв делегації, навіть на поріг не пустив. Е, тепер, коли прийшла влада демократична, ну, це можна робити. Слава Богу, що це можна робити. Е, цього. І ось ми приїхали, побачивши це все, е, громадськість, батьківська громада, люди, які працюють в освіті, людей, які цькували, які можуть сказати, хто такий Кушнір, що було відкрито дві кримінальних справи по його використанню, нецільовому використанню грошей. І зараз Ніна Іванівна його взяла знову, у той же час було звільнена ця людина, коли він прийшов із заступника голови райдержадміністрації, не прийшов. Його Шатов просто він хотів у бурштинові питання мати справу там у бурштинових питаннях, і він його просто усторонив, сказав, щоб він писав заяву. Звільнили ще одну людину, хорошого спеціаліста, від, е, директора, хорошого директора, звільнили з тим, щоб Кушнір зайняв е, місце у цьому. Другий директор, який рік тільки працює, о, пане Олександр, ми були з вами у Берестицькій школі, правда ж? Ми з вами починали оту всю роз, роботу по тому, щоб приблизити будівництво Берестівської школи, так?
Да, да, да.
Зараз при побудованій школі, ви бачили, який я удар тоді взяла на себе, як я витримувала його. Тепер при тій, у тій школі рік призначають директором ось цього е, пана, який на, наклепом обізвав Юрія Євгеновича, що він е, назвав його па... Вибачте на слові, падонком. Так?
Тільки він один сказав.
Цього не було. Є люди, які були присутні, які були присутні на тій зустрічі.
Я був присутній.
Е, пан Сергій хватав його за руки, директор школи.
Є фотографії.
Є фотографії, є в нас відео, ви це побачите. Хватав за руки і не пускав їхати. У районі було Ч П, І нам дуже, от ми їхали і с- е, спілкувалися, втопилася дванадцятирічна дитина. Юрій Євгенович викликав е, із Рівного бригаду рятівників. Потрібно було організувати їхню роботу, заправити балони киснем і так далі терміново.
Терміново його виконати.
Він каже: люди, в мене двадцять хвилин із вами. Вони почали говорити за якісь репресії. Про репресії мови не було. Е, Сергій е, Володимирович почав говорити за якийсь список, який є у Кошина. Цього списку ніхто не бачив. Юрій Євгенович, там на відео видно, сказав, що в нас лишень, що в нас лишень е, є, у мене як голови адміністрації є претензії до трьох керівників. Вони почали кричати, до яких? Називайте. Каже, не до керівників відділу освіт, е, освітян, а до керівників у районі. Вони все це спотворили. Ось цей пан із Берестя заступив дорогу, ви побачите на відео, Юрію Євгеновичу, почав, х- х- почав хватати його за руки, і вже у них було, у них було завдання спровокувати.
За, за, за руки.
Е, ось якби вихід із поза межі своєї, е, ну, якби людина ж має е, грані вийти, щоб вийшов із себе, і вже стояли автобуси їхати до вас. Уже стояли готові.